Вітаємо вас, друзі, вітаємо вас від українсько-арабської медіагрупи. Просимо вас поставити вподобайку та підписатися на канал. Вчора ми стали свідками великої радості в столиці Києві, а також по всій Україні серед представників сирійської діаспори в Україні. Чому вчора за київським часом це було вдень, а за нью-йоркським часом? Високоповажний президент Зеленський зустрівся з високоповажним президентом Сирії Ахмадом Шара, і було підписано протокол про відновлення дипломатичних відносин між Сирією та Україною. Цей крок викликав чудову реакцію як в українському, так і в сирійському середовищі, і, як я вже зазначав, особливо серед представників сирійської діаспори в Україні. Члени сирійської діаспори в Україні, які були позбавлені можливості повернутися на батьківщину, залишалися в такому становищі до восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто приблизно десять місяців тому, коли сирійська революція досягла успіху і було повалено колишнього диктатора Башара Асада. Насправді цей крок означає повернення відносин у їхній природний контекст, як це було в минулому. І завжди ми знали, що сирійсько-українські відносини є особливими. Існували дипломатичні відносини, були й торговельні відносини, економічні зв'язки, культурні відносини. Сирійська діаспора в Україні була однією з найбільших арабських громад у минулому в Україні, особливо до війни. Звісно, ми не хочемо багато говорити в цьому контексті. Ви всі знаєте, що сирійська сторона зазнала страждань від російської та іранської окупації в Сирії. Ми всі знаємо про страждання, яких зазнав сирійський народ через колишній диктаторський режим та безпрецедентну російську підтримку цього режиму, яка змусила мільйони сирійців залишити свої домівки і розсіятися по всьому світу, до Європи, Африки, а також до Латинської Америки, деяких арабських країн, і серед них були й ті, хто опинився в Україні. Відновлення цих відносин знову принесло радість і зміцнило міцні зв'язки. Тут, у сирійській громаді в Україні, ми робимо все можливе для розвитку двосторонніх відносин, їх відновлення та повернення до нормального стану. Відновлення цих відносин формує друге покоління сирійсько-українців. Є багато родин, які є українсько-сирійськими, є діти нового покоління, які мають змішане походження і українське, і сирійське. Я вважаю, що Україна дуже важлива для Сирії. І Сирія також дуже важлива для України.
Тож через це відео я хотів би привітати Сирію та Україну з відновленням відносин і поверненням їх до нормального стану. Я хотів би привітати членів сирійської діаспори в Україні з цією подією. Тепер вони знову можуть пишатися цим великим досягненням, якого досягли президент Зеленський і президент Шара заради блискучого майбутнього для Близького Сходу та України, для завершення російської окупації в Україні та завершення окупації на Близькому Сході, заради світу, в якому всі народи житимуть у мирі та свободі, тому що нам потрібен справжній мир між усіма народами, який розчинить усі розбіжності. Світ повинен завжди дихати свободою і демократією заради кращого майбутнього для всіх. Вітаю Україну, вітаю Сирію. Бажаю, щоб мир запанував у всіх куточках світу. Слава Україні!